Чи зміниться індексація зарплати у грудні 2024 року та як розраховуватимемо індексацію у 2025 році? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тарасом Шарем та командою «7eminar». Добігає до кінця перший сезон 12-серійного фільму «Індексація зарплати у 2024 році після заморозки». Залишилось єдине запитання – як зміниться індексація зарплати у грудні 2024 року? Для цього традиційно нагадаємо, які у цьому році базові місяці можуть бути. Перший варіант – грудень 2023 року. В тому випадку, якщо оклади не підвищувались у 2024 році. Обчислення індексу споживчих цін для індексації зарплати проводять наростаючим підсумком з січня 2024 року. Другий варіант – місяць підвищення окладів. В тому випадку, якщо оклади підвищувались у місяцях 2024 року. Однак, незалежно від розміру зарплати, індексацію проводимо у межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У 2024 році це 3028 гривень. І, до речі, такий же показник закладений у проєкті державного бюджету на 2025 рік. Понад цю суму зарплату не індексують. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Поглянемо, як вплине індекс інфляції за жовтень 101,8% на індексацію зарплати у грудні. Для прикладу оберемо випадок, коли базовий місяць грудень 2023 року. Відповідно, у грудні 2024 року сума індексації складе 254 гривні 36 копійок. Якщо базовий місяць січень 2024 року, сума індексації у грудні 236 гривень 18 копійок. У грудні 2024 року виникне поточна індексація, якщо посадовий оклад підвищували по серпень 2024 року включно. Якщо базовий місяць з вересня, поточної індексації у грудні не буде. Яким чином приборкати індексацію? Підхід незмінний – підвищувати зарплату. При цьому підвищити потрібно настільки, щоб сума зростання посадового окладу перевищила суму індексації, яка складається в місяці підвищення окладів. Якщо підвищити зарплату на меншу суму, ніж поточна індексація, у вас з'явиться індексація на різницю між сумою поточної індексації та сумою підвищення. І все рівно, щоб її позбутися, доведеться підвищувати оклади.
Для прихильників систематичного мінімального підвищення такий підхід теж має право на життя, адже він дозволить постійно пересувати базовий місяць, але точно збільшить об'єм роботи як бухгалтеру, так і кадровику. Для прикладу, щоб уникнути індексації у грудні 2024 року, при базовому місяці січень 2024 року оклад потрібно підвищити принаймні на 237 гривень. Але чи є у цьому сенс? З позиції уникнення індексації вже немає. Адже у 2025 році нам з вами потрібно буде ще раз подолати той же шлях, що і у 2024 році. Проектом закону про держбюджет індексацію з 2025 року планують знову обнулити. А це значить, по-перше, сума індексації за грудень 2024 року на січень 2025 року не переноситься. Базовий місяць для нової індексації буде грудень 2024 року, а обчислення індексу споживчих цін починають з січня 2025 року. Якщо підвищити оклад у січні 2025 року, це і буде новий базовий місяць. Переконані, до моменту нарахування індексації у 2025 році ми встигнемо отримати підтвердження нашої позиції щодо визначення базового місяця від держорганів. Щоб індексація завдала вам менше клопоту, пропонуємо скористатися нашим калькулятором індексації на бухгалтерській платформі №1. Швидко, зручно і, головне, правильно. Візьмемо для прикладу базовий місяць квітень 2024 року. Місяць індексації поставимо грудень 2024 року. Сума заробітної плати умовно 20 тисяч гривень. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, сума індексації у нас 205 гривень 90 копійок. Візьмемо інший приклад. А базовий місяць нехай буде вересень 2024 року. Місяць індексації не змінюємо, суму нарахованої заробітної плати теж. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, що за базового місяця вересень 2024 року у грудні 2024 року сума індексації не виникає. Крім того, не забувайте, що калькулятор дає можливість розрахувати індексацію при неповному робочому часу. Для цього поставте галочку біля показника «Розрахувати індексацію працівника за неповний місяць» і введіть потрібні дані в днях або годинах.
У грудні 2024 року виникне поточна індексація, якщо посадовий оклад підвищували по серпень 2024 року включно. Наприклад, якщо базовий місяць січень 2024 року, сума індексації у грудні 236 гривень 18 копійок. А суму індексації за грудень не переносимо на січень 2025 року, адже нас чекає нове обнулення індексації з новим базовим місяцем грудень 2024 року. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.